Відкрив сезон Т-40АМ СЗБ-7. Такий захід сонця на боронові. Завтра дощ передають сильний. Що буде? Було порубано палку, потім КПЄ, точніше ПРВН. Зараз сезон 2025 року боронування відкрито. Сезон боронування 2025 року відкрито, як видно. Сзб-7 Т-40. Бороною цепка. Як кажуть, лайфхак. В Ютубі я показував в тому році. І отак виходить ззаді. Що виїхали мітки, як видно, пішло. Десь щось убирає борона, десь щось ні. Такий фон. Бо на завтра дощ передають. Піде, а потім, як видно, земля ще сира, можна сказати. Чи як дощик добавить, то культивувати вже не заїдеш. Що? Такий фон по бороновці виходить. Входжу четверта передача на повен газ, щоб повиривати бур'яна. Видно. Вирвано. Отак засніму, покажу, вийшло заборонувати.